Ну що, всім доброго ранку. На годиннику восьма нуль нуль. Сьогодні в нас десяте вересня. Я починаю працю, я вже навіть просто вихватив перше замовлення з ефіру. Е, сто двадцять три гривні за один і вісім кілометра. Погода така пасмурна і, мабуть, якби я не був таксистом, я б навіть не хотів вставати з ліжка, і вставати було б дуже важко, тому що, самі знаєте, почалась класична осінь, іде дощ, хмуро, хоча не дуже то і холодно. Але так як погода така для таксиста, це золоте дно, того я сьогодні заряджений і буду працювати, буду працювати, буду старатися показати вам хорошу касу. Їду за пасажиром на ЖД вокзал. Е, я думаю, що поки роботи є дуже багато, то навіть не буде часу включатися. Через декілька годин поставляю вам скріншоти і скажу, що як ранок підведу якийсь такий проміжний підсумок. Погнали! Виконав перше замовлення, одразу по фільтру прийшло наступне. двісті десять за шість кілометрів з ЖД вокзалу до Тинного. Виконав це замовлення доволі швидко, за п'ятнадцять хвилин шість кілометрів, ранок, час пік, прям дуже швиденько. Затори по місту є, але були не в мою сторону. Е, пасажирка дала дванадцять гривень чаю, дуже дякую. М, це чай отримувати завжди приємно. дві, п'ять гривень, неважливо, десять. Е, Це приємно, це просто увага і піднімає настрій водію, особливо коли ти вже їздиш довго, там четверта, п'ята або більше година поспіль, ти все-таки морально трошки втомлюєшся, і це тебе підбадьорює, піднімає тобі настрій. Е, прийшло наступне замовлення, шістсот метрів подачі з Тинного на Ювілейний. З Ювілейного я впевнений сто відсотків, що візьму якесь суперове замовлення. Е, стою, чекаю пасажира, я вже на місці. Е, ще в продовження теми, дякую всім, хто підписався. І, будь ласка, якщо вам не важко, вам подобається це відео, я буду знімати ці відео і надалі, поки це буде вам цікаво. А поки поставте на паузу, напишіть якийсь комент взагалі, як вам це відео, подобається, не подобається, і підпишіться. Наскільки я знаю, алгоритми Ютуба просувають ті відео, які ставлять лайки, коментують або підписуються саме під час перегляду. Тому дякую вам. Ось вже йдуть мої пасажири. І працюємо далі. Виконав щойно замовлення по болту.
Я був в Обарові, невелика подача, триста метрів, взагалі супер, я тут звідти прекрасно вибрався. Приблизно сім кілометрів за двісті двадцять гривень. Прекрасно, тим більше, що вже час пік потроху затикає, вже дев'ята тридцять майже. Е, чекаю, чекаю якесь хороше замовлення, хоча, мабуть, ще півгодини і треба буде вмикати ланцюг і брати вже, що дають. Так от, е, дзвонить цьому хлопцю, вже як я з ним потім розговорився, тато, і питає, що там, де ти? Він каже, я вже біля університету, не хвилюйся. Питаю, а ну, ми тільки до гуртожитка під'їжджаємо. <laughs> Питаю його, кажу, що запізнюєтесь? Каже, да ні, я вчасно, каже, просто в тата якісь приколи такі почались, що мене, каже, почав дуже сильно контролювати, і чи не де я не запізнююсь на пари. Я кажу, а раніше такого не було? Каже, ні. Ну, значить, щось помінялось. Він каже, да, взагалі капець. А я йому розказую, згадую свого тата. Але це було давно. Мені десь було тоді біля вісімнадцяти років, а може навіть і раніше мене тато теж любив такі приколи. Але в чому був, в чому був, скажімо так, нюанс і ізюминка? Тоді мобільні телефони тільки з'являлись, в мене був звичайний кнопочний, я пам'ятаю, Siemens шістдесят. І коли я йшов гулять, тато там був на роботі, наприклад, і дзвонить мені, питає, ти вдома? Я кажу, да, вдома, каже, щас почекай, я на домашній передзвоню, перевірю. <laughs> В кого ще таке було? Ну що, сьогодні дуже крутий ранок. Сьогодні ранок Сашка. Є робота. Приїхав я на епіцентр, вже взяв наступне замовлення по болту. сто десять, якщо не помиляюсь, за три з половиною кілометри. Чого сьогодні мій ранок, ранок Сашка? У нас є місцеве дуже круте радіо, радіотрек, я його постійно слухаю в авто. Там часто розповідають про ситуацію на дорогах і проводять різноманітні конкурси. Так от, сьогодні був конкурс продовжити фразу «В п'ятницю треба пам'ятати» і написати їм на Viber продовження. Я написав: «В п'ятницю треба пам'ятати, зранку не спіши випивати». Ну, таке життєве. І мене обрали переможцем, тож сьогодні на дванадцяту годину чи після дванадцятої години поїду, заберу подарунок, подивлюся, що там. Якщо дозволять підзняти, то підзніму і викладу, поділюся з вами. Забрав подарунок на радіотрек, заїхав ще заодно заправився, заправився сам хот-догом і Думаю, що зараз робота трохи стихла. Якщо щось прийде в сторону дому або вдасться схопити в сторону дому якісь замовлення, поїду додому, трішки перепочину і вийду ще на вечір на декілька годин. А ось як було, як я забрав подарунок на Радіотрек. Вибачайте за якість, просто трішки незручно було знімати в новому місці, скажімо так, знімати людей. Я не знаю, чи вони за, чи вони проти, але ну, ось вже як вийшло, так вийшло. Але загалом офіс дуже класний. Видно, що фірма веников не в'яжет, <laughs> а серйозна контора. Ну, клас, мені сподобалось. І знову залітає чай. Поїздка була вісімдесят дев'ять гривень за два і сім кілометри. Пасажирка дала сто двадцять без решти. Дуже дякую. Продовжую працювати, взяв наступне замовлення. Ну що, прийшов я по подарунок. Цікаво, що я сьогодні виграв. Доброго дня. Супер, який у вас офіс гарний. Е, я за подарунком. Там. Римарев. Та сьогодні було... Так, да. Продовжуй приказку. О, супер, який класний шопер. Дякую вам дуже. Все, дякую. Гарного дня вам. Клас. Ну, я вам скажу так, що шопер, сумка ніколи зайвої не буде. Я її покладу в багажник. І коли буду йти за покупками, то не думаю, не буду думати про те, щоб купувати пакет. Ну що, е, пропрацював, можна сказати, повних приблизно п'ять годин. Зараз на годиннику одинадцята сорок, кажу одинадцята, тринадцята сорок. А восьмій я виїхав, ну, потратив приблизно півгодини заправка, перекус і забрати подарунок. Будемо рахувати п'ять годин. Пробігу в мене вісімдесят три кілометри. Зараз де-не-де по екрану накидаю скрінів з виконаними замовленнями. І в кінці, е, касу з врахуванням комісії болта і уклона. вісімдесят три кілометри. Е, я рахую розхід і по ремонтам чотири гривні. Це виходить триста двадцять гривень. Нехай буде заокруглимо до триста п'ятдесят, це витрати. В принципі, ранок дуже хороший, я ним задоволений, особливо перші півтори-дві години були прям шоколадні. Далі робота трішки спала, ціни трішки підупали. Я зараз додому.
Трішки перепочиваю, і вечором мені потрібно буде виїхати, забрати з нової пошти посилку, відправити декілька посилок, плюс дотаксую і зніму вже вам, скажімо так, повний звіт за день. Можливо, ще щось буде цікаве побачу чи розповім. До включення. На годиннику без п'яти п'ять вечора. Я вже трішки відпочив і планую ще години дві-дві з половиною поїздити. На вулиці став сильніше дощ, потрошку розгораються коефіцієнти, тому надіюсь, зараз вийде добряче ще підзаробити. Довго не чекав, вже є перше замовлення. Якщо не помиляюсь, сто п'ятнадцять за півтора кілометра. Зараз його виконую і увімкнуся знову. Є наступне замовлення. дев'яносто дев'ять, якщо не помиляюсь, за кілометр і нуль дев'ять подачі. Але, але з екватора зараз час пік, затори просто жах.
Є наступне замовлення.
По району сто тридцять за три кілометри, якщо я не помиляюсь, чи за чотири. Поїхав, поки подаюсь, буду телефонувати. Виконав це замовлення і зупинився по дорозі, купили квіти. Ну, прям реально по дорозі, не потрібно було звертати. Хвилинки три почекав пасажира і маю сто п'ятдесят без решти. Дякую. Не встиг далеко від'їхати. Було наступне замовлення, але на стадіон «Авангард». Сьогодні там футбол, вулиця вузенька, і туди, якщо вже заїдеш, то все, рахуй півгодини, ти там просто втрачаєш, ти звідти не виїдеш. Тому я його відмінив і не дарма, як я казав, якщо десь мінус, значить буде плюс. Схопив просто жирнюче замовлення, як для Рівного, двісті п'ятдесят за п'ять кілометрів, нуль вісім подачі. Подаюсь. Виконав це замовлення, не встиг його завершити, прийшло по фільтру наступне, сімсот подачі, два і два їхати за сто десять, якщо не помиляюсь. Подаюсь, але в місті затори просто, не знаю, не пройти, не проїхати. Приходиться якось об'їжджати центральні вулиці двориками, всякими об'їздами, щоб зекономити хоч трішки часу.
Взяв крайнє замовлення додому в свій район. Доволі велика подача, приблизно десь два з половиною кілометри, їхати шість за сто сорок чи за сто п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Зараз майже сьома година вечора, відпрацював дві години, буде трішки більше. Все, справився, посилку забрав, повідправляв. Тепер коротко підсумки. М, Якщо брати загалом за день, я зараз прикріплю скріни, дві сто з в-, врахуванням комісії по уклону і п'ятсот п'ятнадцять гривень по болту. Плюс чаєм сьогодні було біля вісімдесяти гривень, тобто разом можна рахувати дві сімсот. Проїхав я зранку вісімдесят три кілометри і тридцять п'ять кілометрів вечором. Це буде сто двадцять кілометрів. Можна рахувати чотириста вісімдесят, хоча вечором розхід був набагато більше, ніж десять літрів, тому навіть порахуємо п'ятсот п'ятдесят візьмемо з запасом. І того залишається в нас двісті п'ятдесят за п'ять годин вранішньої праці і трішки більше двох годин вечірньої. Вечір взагалі був розривний, тому результатом я задоволений. День був насичений, цікавий і приз від Радіотрек забрали. Я вже навіть бачу футболочка Радіотрек. <laughs> Зараз будуть казати, Саша купився. Е, насправді цю футболку я вигравав в них уже раніше, і так співпало, що я сьогодні її вирішив одягнути. Ну що, день був суперовим. Всім дякую за переклад. Перегляд точніше, і до нового відео. Планую відзняти завтра, це буде субота або неділя, декілька ранішніх годин. Якщо встану раніше, приблизно десь з сьомої до одинадцятої, чотири годинки відпрацюю. Всім пока-пока!